Карімати, тактичні рукавички, міношукач, коптери, зарядна станція та мобільна система РЕБ. Чергова допомога благодійного фонду «Громадська сила» для Зе Ес У. Розуміючи нагальні потреби військових, представники фонду спільно із бізнесом об'єднали зусилля та власним коштом придбали необхідне обладнання. Сума чимала – понад мільйон гривень.
Сьогодні ми передаємо дуже багато корисних речей нашим військовим від нашого фонду «Громадська сила» для військової частини сорок дев'ять дев'ятнадцять. В неї входять зарядний пристрій, квадрокоптери, станція РЕБ. Це їм дуже сильно допоможе в боротьбі з нашим ворогом. Все це було придбано за власні кошти та за допомогою волонтерських організацій. В нашу організацію, так, з міста Нікополя входить дуже багато бізнесменів, які не байдужі до ситуації, яка склалася на фронті. Тому всі, чим можуть, їм допомагають нашим військовим.
Військовослужбовець на позивний «Шустрий» вдячний громадській силі за життєво необхідні подарунки. Каже, що зараз на Донецькому напрямку, де знаходиться його підрозділ, все обладнання стане у нагоді. Особливо вдячний за РЕБ.
Працюємо на Донецькому напрямку, е, отримуємо е, екофло, ну, зарядна станція, карімати, е, спальники, ді джей Mavic, ну, дрон і е, станцію РЕБ, ну, таку дуже корисну, вона буде нам в боротьбі з еф пі ві. Вона протидіє еф пі ві дронам, <laughs> які дуже так, е, м, як вам сказати, плотно використовуються. Ну, дуже багато вони їх не жаліють, у них ресурс, е, дуже великий, і тому воно дуже корисно
Сергій, скажіть, будь ласка, взагалі.
для збереження життів, е, наших військових. Хочу подякувати їм і, ем, не здаватися, не здаватися і разом до перемоги, бо, е, да, тяжко, але треба, ми ж сильніші. Так що ми, перемога за нами.